100 тисяч доларів на допомогу Харківщині. Підтримали військових та цивільних громадська організація ВПО України.
Сьогодні ми відремонтували або в процесі закінчується ремонт бронетехніки приблизно на суму 1 600 000 гривень для наших героїв, для 92-ї бригади. Також по їх заявці повністю все, що вони подали, як то кажуть, копійка в копійку, строчка в строчку, буква в букву, повністю запчастини для інших автівок, які вони, військові, самі не можуть придбати по різних причинах. Ми дістали і привезли сьогодні також десь близько тут 650 тисяч гривень. Це окрема допомога також для 92-ї бригади. Дизельного палива і тут 5 тонн 95-го бензину.
Дякую.
Да.
Дякую, це дуже, дуже доречно.
Заправляйте, як то кажуть, заправляйте своїх коней, і хай вони захищають Харківщину і усю нашу країну. Да. І у нас наші герої – це 113-та бригада. Для 113-ї два крутих дрони. І їде сюрприз для вас. Буде найближчими днями. Зараз з Ігорем обміняєтесь контактами з нашим. І їде квадроцикл для того, щоб вивозив.
Першочергове громадське об'єднання було засноване як допомога ВПО, філії якого функціонують по всій країні. Але сьогодні військові дали власну розшифровку абревіатури.
Хочу подякувати громадській організації «Воля, перемога, об'єднання України» і особисто Ткаченко Максиму Миколайовичу і вручити йому посвідчення та нагрудний знак нашої 127-ї окремої бригади територіальної оборони.
Дякую.
Дякую вам за співпрацю. Вітаю з нагородою.
Воля, перемога, об'єднання. Це бійці розшифрували. Це бійці. І ви знаєте, я після того, як вони про це сказали, стою і це дуже круто і потужно. Я думаю, що ми дослухаємося до цієї поради.
Тепловізори, дрони, квадроцикл та автівки передали до ЗСУ, що боронять Харківщину.
Це була вечеря у Харкові. Тому ми і витрачаємо ці кошти саме у Харкові, і саме на харківських військових, саме для допомоги харківським переселенцям, які, я маю на увазі, знаходяться у Харкові, тому що це наша головна умова усіх наших благодійних вечер, які ми робимо по всій країні. І у Харкові така благодійна вечеря була 3 тижні тому, і вже через 3 тижні ось так от, ну, мені здається, це В сьогоднішній час, коли ви знаєте, що там дрони везуться за кордону, техніка, там запчастини для військової техніки везуться за кордону майже всі. Тому сьогодні 3 тижні пройшло, а ми вже звітуємо перед харків'янами, ті, які брали участь у цій благодійній вечері, перед керівництвом міста, області, які дали нам можливість провести цей захід і допомогли в організації. Звітуємо перед усіма людьми, тому що ми хочемо продовжувати це, тому що я вважаю, що благодійні вечері, благодійні аукціони – це дійсно працюючий інструмент для допомоги нашим захисникам. У Харкові було зібрано біля 100 тисяч доларів, якщо говорити нашою українською валютою, нашою гривнею, це близько там 3 мільйонів 700 тисяч гривень. І були запити від військових, відразу у Харкові це були 3 військові частини, і усім 3 військовим частинам ми сьогодні допомогли. Це і квадроцикл, це і дрони, це паливо, дизель, бензин, це запчастини на грузові вантажівки, це ремонт бронетехніки. Все це, дякуючи, ще раз хочу зазначити, ні мені, ні нашій громадській організації, ми оператори цього, адміністратори цього, дякуючи людям, звичайним українцям, харків'янам, які приймали участь і купували лоти, і саме вони допомогли нашим героям, нашим захисникам. І у Харкові вже багато звернень, і сьогодні ми про це проговорили також, що будемо робити на біс у жовтні. Благодійна вечеря від Олександра Пономарьова, від Михайла Хоми, він же Дзідзьо, від нашої громадської організації повертається у Харків, тому що є нові заявки від фронту, від хлопців, від дівчат, від військових, тому потрібно допомагати. Тому будемо ще продовжувати і чекаємо усіх небайдужих, тих, хто хоче дійсно допомагати Збройним силам України.
Нагадаємо, 11 липня у Харкові відбулася вечеря за участі зірок української естради, у рамках якої було проведено благодійний аукціон.
Я дуже переживала, щоб заявлена кількість людей дійшла, тому що все-таки протягом дня було декілька повітряних тривог. Ми обрали правильне безпекове місце. Ну, не те, що люди дійшли, а у нас було просто навіть недостатньо квитків ми забезпечили. І донат був навіть не в тому, знаєте, щоб от придбати квиток, хтось не дійшов, захворів. А це була енергія, обмін. Ми і плакали, і сміялися, і раділи, і жартували, і згадували, звісно, з хвилини мовчання почався цей захід, тому що він завдяки нашим силам оборони, тим, хто віддає своє життя, хлопці і дівчата щодня. Але для того, щоб захистити їх більше, тил, як сьогодні зазначили самі бійці, той волонтерський фронт, він повинен бути активним. Ми залучили і сили партнерів, культурного фронту, бізнесменів, бізнесвумен. Дуже цікаві були лоти, тобто ми підійшли до цього дуже креативно. І Ну, у мене з командою був цікавий лот, це шматок збитого російського літака, який спочатку пілот на цьому літаку працював в Сирії, в інших точках гарячих, ну а потім прилетів вбивати українців на Харківщині саме. І оцей арт-об'єкт був також придбаний як лот. Мені також, звісно, дуже сподобався лот міського голови. Це був наш символ міста Харкова, незламного міста героя. Ну, і кожен лот, він мав прекрасну історію, там із підписом пана Буданова пляшка шампанського була придбана, в принципі, нашим харківським бізнесменам, але подарована в лоті приймала участь американська журналістка з New York Post, ваша колежанка і колега. Точніше, знаєте, це була і міжнародна подія. І, звісно, я її хотіла освітити саме тоді, коли 113-та, 92-га, 127-ма, всі наші рідні бригади, рідні захисники, захисниці, які були представлені на цьому заході. Тобто це був захід для них і з ними. Вони отримали все, що вони замовили і що було погоджено для збору цих коштів. Як ми побачили, це найбільший збір по цьому благодійному турне, який відбувався Україною буквально от протягом цих декількох місяців. Анонсована сума була трошки більше 100 тисяч доларів. Насправді вже більші закупки були, тому що були ті люди, які побачили вже як постфакт і долучалися до цієї ініціативи. Впевнена, такі заходи повинні стати якби стабільними, регулярними. Ми бачимо, наскільки це об'єднує. Я прийшла додому, от знаєте, з новими силами для законотворчості, для волонтерської діяльності. Ну і, звісно, всій команді міжфракційного об'єднання ВПО, всім народним депутатам, які не є представниками нашого регіону, але які приїздять, пану Максиму Ткаченку, моєму колегі, за натхнення і за цю спільну дію. Дуже дякуємо.
Формат заходу об'єднав багатьох.
Хочу сказати Максиму вам дякую, тому що ви зробили такий класний вечір, і ми говорили, що найкласніший захід під час війни, і нібито люди і відпочили, і зробили гарну справу для військових. Тому ми налаштовані, щоб ще робити такі у нас на Харківщині, будемо побільше збирати гроші нашим військовим, щоб можна було щось купити. Тому ми вам дякуємо і за два хаби, які ви відкрили тут, враховуючи, що ви сам луганчанин, а хаби відкрили в Харкові для внутрішньо переміщених осіб. І ви говорили, що тут люди можуть прийти, зустрітися, і обговорити питання, якась допомога один одному. Тому окремо за це також ваші громадські організації плюс.
На Харківщині ж активною зоною бойових дій залишається Куп'янський напрямок.
По Куп'янському напрямку там ворог на цьому тижні відновив активні наступальні штурмові дії. А це дійсно так. І ось ми сьогодні працювали у місті Харкові, однак постійні повідомлення із Куп'янська, що ворог веде активні бойові дії на відстані приблизно 10 кілометрів від самого міста. І там наші воїни дійсно героїчно фактично б'ють його і за Ну, тобто наше завдання максимально нанести враження живій силі і ворожій техніці противника. І це завдання для наших військових. І звичайно, що така підтримка, там волонтерська підтримка, будь-яка, спорядженням, військовим обладнанням, ремонтними якимись історіями, це дуже сприяє нашим ЗСУ. І ось всі ми, ну, фактично наразі маємо об'єднатися в один кулак і сконцентруватися саме на підтримці наших воїнів.
На заході, окрім військових, відзначили і харківську команду ГО «ВПО» та кращих волонтерів філій, які підтримують вимушено переміщених осіб не тільки гуманітарною допомогою, а й з питаннями житла, правової підтримки та працевлаштування.
Хочеться подякувати за постійну допомогу Олегу Васильовичу Синєгубову, Тетяні Петрівні за постійну допомогу. Звісно, що громадська організація, яка нам допомагає. І хочу запевнити, що все, що нам передається, все це пойде в діло і будемо знищувати ворога. Дрони різних формацій, звісно, що паливо нам потрібно. А держава дає, але ми використовуємо трішечки більше. Звісно, перемога буде за нами, і, як кажуть, 127-ма смерть ворогам.
Анастасія Почерніна, Антон Павєткін, Вадим Макарюк, Вісті.